Наша планета – чудове місце. Природа дуже гарна, а ще вона дає людям усе потрібне для життя – воду, їжу, повітря, деревину та інші корисні ресурси. Але ніколи не буває все добре. Потроху зникають тварини, рослини, змінюється клімат, ми втрачаємо біорізноманіття. Простими словами, біорізноманіття – це найрізноманітніші види тварин, рослин, грибів та інших живих організмів, які взаємодіють між собою. Але зараз природа страждає через дії людини. Ми вирубуємо ліси, забруднюємо водойми та повітря шкідливими відходами, а також сміттям, яке валяється всюди, куди не глянь. Загальний обсяг відходів у світі вже сягає 800 мільярдів тонн. Страшні числа. А під час розкладання сміття виділяє шкідливі речовини, які отруюють все довкілля. Міста все більше розбудовуються, витісняючи колись дикі території. Через усе це екосистеми руйнуються, тварини помирають, бо їм ніде жити або вони ковтають відходи. Дерев стає менше, і вони не перетворюють вуглекислий газ на кисень, який нам так потрібен. Неможливо не помітити зміну клімату. Відбувається глобальне потепління. Антарктида швидко почала зеленіти, а льодовики тануть, через що підіймається рівень світового океану, і прибережні міста страждають. Також збільшилась кількість екстремальних явищ, таких як виверження вулканів та смерчі. Це порушує природні цикли, змушуючи види мігрувати або вимирати. Також не треба забувати про війну, яка є значною частиною руйнування природи. Адже кожна війна залишає по собі лише мертву пустку, після чого природі треба досить багато часу, аби відновитись. Наслідки втрати біорізноманіття відчуваються вже сьогодні. Нестача чистої води та повітря, втрата продуктивності сільського господарства, зменшення ресурсів для медицини та промисловості. Це лише частина з багатьох проблем, що загострюються внаслідок знищення природи. Коли людина хворіє, температура тіла підіймається, аби побороти вірус. Вже певний час відбувається глобальне потепління. Здається, що Земля хоче позбавитись вірусу, який їй заважає. І цим вірусом є ми, люди. Бо ми ті, хто шкодить планеті та руйнує її природу. Людина – найрозумніша істота на Землі. Людство багато чого створило, але, на жаль, і багато зруйнувало. І досі продовжує знищувати біорізноманіття. Так, вже створено багато заповідників, які дозволяють зберегти певні екосистеми. І є люди, які піклуються про навколишнє середовище. Але їх занадто мало. Зараз проблема досягла величезних масштабів, тому дуже важливим є підвищення знань суспільства про біорізноманіття і як людина впливає на природу. Втрата біорізноманіття – це виклик, з яким має зустрітись усе людство. Наше майбутнє залежить від кожної людини.
Ми можемо використовувати менше пластику, сортувати та переробляти сміття, використовувати екологічно чисті речі. Ми можемо перейти на відновлювані джерела енергії, використовувати природні ресурси, враховуючи, наскільки довго і чи можуть вони відновитись. А під час вирубки лісів відразу саджати нові дерева, оскільки для росту їм потрібен час. Кожен має розуміти, наскільки важливо зберегти те, що в нас залишилось, що тільки разом ми можемо все виправити і врятувати планету, на якій живемо. Тому я закликаю усіх, не будьте байдужими. Нам та майбутнім поколінням ще жити тут. Тому зробіть правильний вибір та захистіть нашу планету.